Друзі, вітаю! Сьогодні 22 квітня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні російське видання «Нова газета Європа» повідомила про те, що Рамзан Кадиров, глава Чечні, безнадійно хворий. У нього діагностовано некроз підшлункової залози, хвороба прогресує і скільки йому залишилося жити, сьогодні не береться робити прогноз жоден лікар, який його лікує. Дуже багато деталей у цьому матеріалі, але я вам дещо хотів би повідомити про саму газету. Ну, принаймні, нагадати про те, що 11 днів тому у цьому ж виданні був опублікований турецький мирний план, в якому було описано ініціатива нібито Ердогана про те, як він бачить закінчення війни, що він готовий виступити посередником. Про це було багато коментарів, але сам Ердоган і ніхто з турецької влади не підтвердили цю інформацію. Видання «Нова газета Європа» – це ліберальне російське видання, яке час від часу публікує цікаві матеріали, але мені так видається, що вони там з'являються після зливу спецслужб Кремля, цільового, цілеспрямованого зливу. Тому я розцінюю і повідомлення про те, що Рамзан Кадиров безнадійно хворий, і там є величезний матеріал на 16 сторінок PDF, він також з'явився там не випадково, тим паче журналісти говорять, що це лише перша його частина, і друга буде опублікована. Але найпримітніше те, що в цьому матеріалі мовиться про те, хто ж може бути наступником Кадирова. Бо другого Кадирова не буде. Це розуміє Москва, і вона готується до того, щоб привести до влади дуже спокійно, без скандалів, без будь-яких радикальних дій того, хто може перебрати на себе контроль за цим регіоном. І така уже особистість з'явилася, і він був офіційно представлений. 18 грудня, коли проходив 21-й з'їзд Єдиної Росії, це той з'їзд, коли висували кандидатом на посаду президента Путіна, там був присутній не Рамзан Кадиров, ймовірно, він якраз був дуже хворий, а там був командир Чеченського добровольчого об'єднання спецназу Ахмат, генерал-майор Апті Алаудінов. Він мав слово з трибуни, говорив доволі гарно, красномовно, на відміну від Рамзана Кадирова, який двох слів докупи зв'язати не може. Він не бекав, не мекав, він багато говорив про Бога, що дуже примітно. Лише єдиний раз у своїй промові згадав Ахмата. І його просувають дуже активно в публічній площині, бо буквально у січні місяці вже з'явилась новина про те, що Алаудінов став довіреною особою президента Путіна на президентських виборах. І це, як на мене, друзі, показовий і красномовний факт. А в лютому місяці уже навіть сам Рамзан Кадиров вітав Алаудінова із закінченням Академії Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Тобто і Кадиров розуміє, що тут ось готують йому вже наступника. І це не його діти, не його родина, але ймовірніше за все, що це наближена до родини Кадирова людина, особа, бо навіть і фотографії спільні Кадирова із Алаудіновим.
Алаудінов став дуже відомим якраз після початку широкомасштабного вторгнення в Україну, позиціонується, асоціюється з бойовими діями в Україні. Він безпосередньо, як пишуть ЗМІ, приймав участь у них. І у лютому, також після закінчення навчання в академії, Путін підписав щодо Алаудінова аж цілий указ про призначення його на посаду заступником начальника головного управління з військово-політичної роботи Міністерства оборони Російської Федерації. ЗМІ багато писали про те, що навіть Алаудінова пророкували на посаду заступника міністра Шойгу, заступника міністра оборони Російської Федерації, але дійшли висновку про те, що це, ймовірно, викличе дуже серйозне і бурхливе обговорення, негативне у Росії, бо Алаудінов не служив у Збройних силах Російської Федерації, він перебуває у складі бойових формувань саме Чечні, і тому не дуже доречним було призначення його на таку високу посаду. Втім, навіть от те, що він отримав посаду начальника головного управління з військової підготовки Міністерства оборони Російської Федерації за підписом самого Путіна, багато про що говорить і є свідченням того, що Москва точно його готує як наступника. Коли станеться якесь таке там дуже диво із Кадировим, коли він відправиться до Кобзона, то вже є готовий публічний кандидат на посаду очільника Чечні. Чи вправиться він з самою ситуацією в Чечні, чи вдасться йому утримати там контроль? Питання поки що залишається відкритим, але кілька слів про хворобу Кадирова. У січні 2019 року лікарі вперше діагностували у нього некроз підшлункової залози, хвороба почала прогресувати. Саме тому, друзі, ви бачили багато повідомлень про те, що Кадиров зник з інформаційного поля, що Кадиров дуже тяжко хворий, що Кадиров ось-ось помре, і навіть були повідомлення про те, що він помер. У січні 2020 року Кадиров був змушений вкотре взяти відпустку у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю для того, щоб пройти черговий курс лікування. Улітку 2020 року голова Чечні перехворів на ковід і отримав у навантаження до основного захворювання ще ускладнення, які прогресували, йому вдавалося з цим справлятися. Навесні 22-го року стан Кадирова стрімко став погіршуватися, знову лікарі впоралися з проблемою. І тоді навіть минулого року з'явилися повідомлення, які вам сказав про те, що от Кадирова не стало. Ну, він дійсно фізично не міг бути в інформаційному просторі, це викликало багато думок, сумнівів щодо здатності його взагалі управляти Чечнею. Власне, хто ж нею управляє, а це серйозно загострює апетити тих, хто хоче прийти до влади в Чечні, наближених до самого Кадирова, і може серйозно порушити там стабільність. І 20 вересня 2023 року дуже цікаве з'явилось повідомлення в соціальних мережах, відео, на якому Кадиров сидить у лікарняній палаті у Москві біля ліжка свого дядька Магомеда, який був утиканий різними там трубками, крапельницями, але сам Кадиров нічого на цьому відео не говорить. Він просто сидить і мовчить, тому що йому направду дуже зле.
Звісно, що російська пропаганда переймалася тим, щоб Кадиров був присутній якомога більше в інформаційному полі і залучали до цього найвищих високопосадовців Росії, проводили цілі спецінформаційні операції на федеральному рівні і долучали до цього навіть самого Путіна. Путін 4 рази особисто підключався до порятунку вмираючого в інформаційному просторі Кадирова, і це їм вдавалося. Чого лише вартує історія, дуже нашумівша на Росії, із спаленням Корану, коли його син бив того, хто спалив цей Коран, на камеру, і навіть потім це зливали у соціальних мережах свідомо. В такий спосіб фактично перебивали негативний сигнал про здоров'я самого Рамзана Кадирова. Які ж можливі подальші варіанти розвитку, якщо Кадиров помре? Це м'яка і безболісна історія із транзиту влади від самого Кадирова до Алаудінова, який за версією багатьох ЗМІ є наближеним до сім'ї Кадирова, хоча, як на мене, це не факт. Ну, в принципі, час покаже, принаймні Москва дуже активно готує його до цього. Втім, може бути інший варіант розвитку – це початок нової війни в Чечні, тому що ще в липні 2022 року бійці добровольчого чеченського батальйону імені шейха Мансура, які воюють проти Збройних сил Російської Федерації в Україні, розпочали підготовку до бойових дій в Чечні. І я не виключаю того, що і донині така підготовка триває. І в нужний момент, слушний момент вони активізуються і можуть розпочати конкретно бойові дії проти військових формувань, які були під командою Кадирова. І чи впорається, до прикладу, з оперативним командуванням цих військових формувань уже ставленик Кремля Алаудінов, звісно, питання, як я сказав вище, залишається відкритим, тому не можна допускати, що все пройде дуже гладко, і в Кремлі це чудово розуміють. Тим паче, Кремль має купу проблем, бо найголовніше завдання, яке вони реалізовують впродовж дуже багатьох років для того, щоб зберігати стабільність у Чечні, це гроші. Фінансові потоки в величезній неконтрольованій кількості переправляються різними потоками до Чечні, там вони активно освоюються Кадировим, і звісно, що претендентів на цю посаду чимало. Але Росія переживає зараз, друзі, не найкращі економічні часи, хоча їй вдається пристосовуватися до санкційної політики, яку активно і потужно, направду, запроваджує Захід проти Росії, але, як на мене, недостатньо. Потужність, як я вам щойно сказав, вона вимірюється кількістю фінансів, які витягуються із Російського фонду добробуту. На початку ще цього року у журналі Forbes була опублікована дуже цікава стаття з посиланням на Bloomberg західних аналітиків, які поточнили, що впродовж початку широкомасштабного вторгнення Російський фонд добробуту серйозно оббіднів. Ліквідні активи скоротилися майже вдвічі до 56,5 мільярдів доларів.
Тобто це ті гроші, які можуть бути використані урядом Росії для ведення війни проти України. Раніше їх там було вдвічі більше. Звісно, гроші направляються і до цього фонду, але сьогодні така політика фінансова, вона суттєво обмежена, тому що витрати на війну дуже високі. Вони трішки менші, ніж в Україні, направду так, бо Україна більше витрачає на війну по відношенню до ВВП. Але поряд із тим сума велика, понад 100 мільярдів по року, і в цьому році величезна цифра. І де брати ці гроші, якщо санкційна політика буде більш жорсткою по відношенню до Росії, то для російського уряду це питання. Те, що така санкційна політика може бути жорсткішою, то на це вказує, до прикладу, навіть ухвалений минулої суботи у Конгресі законопроект про фінансову допомогу Україні, де передбачено в тому числі додаткові санкції проти Росії та Китаю, тому що Китай, допомагаючи Росії вести війну проти України через посилення торгівлі, зараз серйозно турбує Захід, і Європу, і Сполучені Штати Америки. І там ще буде дуже багато цікавих новин стосовно майбутнього візиту ось цього тижня Ентоні Блінкена до Пекіну. Про це все я вам буду обов'язково розповідати. А повернусь буквально до Російського фонду добробуту ще на півхвилинки. Ліквідні кошти фонду скоротилися до 56,5 мільярдів доларів, як я вам сказав вище. Загальні активи загалом то на 12%, але примітна деталь. Значна частина фонду була інвестована в російські акції. Ну, ви самі розумієте, яка цінність сьогодні цих російських акцій, і в тому числі в інфраструктуру, яка є, по суті, неліквідним активом. Тому де будуть росіяни брати гроші на утримання Чечні, коли знову там поставлять свого ставленика, цього разу Алаудінова, я не знаю. Так само і вони навіть не знають, і для Кремля це дуже серйозний виклик. Злив цієї інформації у видання «Нова газета Європа», на моє переконання, був свідомим, і він був інспірований саме спецслужбами, які не дуже хочуть, щоб при владі залишався Путін. Так, вони також прагнуть м'якого транзиту. Якщо Алаудінов для них саме є такою кандидатурою м'якою, ну то тоді наміри Кремля абсолютно очевидні. За цим усім буду слідкувати. Але те, що Кадирову точно залишилось недовго, ну, я думаю, що мало вже в кого є сумнів. Якщо не сам він, то йому точно допоможуть. А Чечня може стати початком дуже серйозної історії такого собі чорного лебедя на Росії. Друзі, я хотів би послухати ваші думки з приводу того, що ви думаєте про цю всю історію, тому що я більш ніж переконаний, що ви багато знаєте тієї інформації, про яку не знаю я. Можливо, щось я пропустив. Можливо, щось треба було б додати. Обов'язково пишіть це в коментарях. Я, повірте, всі коментарі завжди з задоволенням читаю. Можливо, не на всі реагую, але все ж таки вони для мене дуже важливі. Відтак, дякую вам за підтримку, дякую за коментарі. З вас підписка, вподобайка, коментар, поширення відео друзям. Залучайте більше своїх знайомих до нашої платформи. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!